Виконуємо номер сімсот шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Два шківи з'єднано приводним пасом, малюнок десять. Довжина ободу першого шківа двадцять один сантиметр, а другого чотирнадцять сантиметрів. Скільки обертів за хвилину робить перший шків, якщо другий обертається шістсот разів за хвилину? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Нехай перший шків обертається х разів за хвилину. Нехай перший шків обертається х разів за хвилину. Запишемо схематичну умову задачі. двадцять один сантиметр відповідає х обертів за хвилину. чотирнадцять сантиметрів відповідають шістдесят обертів за хвилину. Кількість обертів за хвилину та довжина ободу шківа є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням довжини ободу шківа у певну кількість разів кількість обертів зменшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. двадцять один відноситься до чотирнадцяти як шістсот, шістсот до х. За умовою шістсот, да, обертів разів за хвилину. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. двадцять один х дорівнює шістсот помножити на чотирнадцять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо на двадцять один. Приступаємо до скорочення.
чотирнадцять і двадцять один скорочуємо на сім. чотирнадцять ділимо на сім буде два, двадцять один ділимо на сім буде три. шістсот і три скорочуємо на три. шістсот ділимо на три буде двісті, три ділимо на три буде один. Отже, в чисельнику маємо двісті помножити на два, це буде чотириста, в знаменнику один. чотириста обертів за хвилину. Записуємо відповідь. чотириста обертів за хвилину. Ми дали відповідь на питання, скільки обертів за хвилину робить перший шкіф, якщо другий обертається шістсот разів за хвилину, та довжина ободу першого шківа двадцять один сантиметр, а другого чотирнадцять сантиметрів. Номер сімсот шість виконано.